Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про значні зміни в системі медичного страхування, які вступають в силу з 2026 року. Це одні з найсерйозніших оновлень за останні роки, і вони торкнуться мільйонів сімей у США. Якщо ви покладаєтеся на субсидовані плани, нові правила можуть вплинути на ваш доступ до допомоги, податкових розрахунків та особисті витрати. Ми розберемо все крок за кроком від субсидій до рівня бідності і до ліміт витрат. І я дам поради, як уникнути помилок. Я додам практичні приклади, калькуляції та рекомендації, яких немає в загальних статтях. Інформація базується на офіційних даних на грудень 2025 року. Якщо ви іммігрант або маєте низький дохід, це відео для вас. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Перед тим, як ми поговоримо про зміни в медичному страхуванні в 2026 році, я хочу нагадати, якщо ви плануєте не тільки виживати, а й будувати стабільне майбутнє в США, запишіться на наш курс «Бізнес, податки та бухгалтерський облік в США». Він для тих, хто хоче відкрити свій бізнес самостійно без помилок, освоїти професію Tax Accountant. Для бухгалтерів це означає підняти кваліфікацію, для власників бізнесу оптимізувати податки на 30-40%. Курс побудований практично: як зареєструвати компанію, як обрати структуру, як заповнювати форми та вести облік. Не чекайте на ідеальний момент, створюйте його самі. Переходьте за посиланням у описі, перші 50 записів з бонусом, шаблон податкової декларації. Місць небагато, тож поспішайте. Окей, почнемо. Субсидії та федеральний рівень бідності, FPL Federal Poverty Level. І це одне з ключових змін у 2026 році, і це скасування тимчасового правила, яке діяло до 2025 року. Тобто раніше сім'ї з доходом нижче 100% FPL, федерального поріга бідності, могли отримувати субсидії, якщо Medicaid був недоступний. З 26-го року все повертається до жорстких норм. Субсидії тільки для доходів від 100% до 4% FPL. Якщо дохід є нижчим за 100% рівня бідності, зазвичай очікується, що люди матимуть право на інші види державного страхування, наприклад, Medicaid, особливо в тих штатах, які розширили програму Medicaid. Але що робити іммігрантам, якщо їхній дохід у 26-му році нижчий за 100% FPL, але при цьому вони не мають права на Medicaid? З 1 січня 2026 року Ця виняткова норма скасована. Тобто lawfully present іммігранти з доходом нижче 100% FPL, які не мають права на Medicaid через свій імміграційний статус, більше не мають права на субсидії на Marketplace. Тобто, іншими словами, якщо у вас дохід менше ніж 100% FPL і ви не маєте права на Medicaid, за страховку доведеться платити повністю. Окей, ми використовуємо термін FPL. Що таке FPL? FPL – це федеральний рівень бідності, це база для розрахунків. Для 2025-2026 років у 48 континентальних штатах поріг бідності для однієї особи – це 15 650 доларів в рік. Це 100% FPL. Для сім'ї з чотирьох осіб дохід 31 200 на рік. Для Аляски та Гаваїв вищий, для сім'ї з чотирьох поріг бідності 39 тисяч і 35 880 відповідно. Щоб перевірити свій, зайдіть на healthcare.gov і використовуйте калькулятор. Практичний приклад. Сім'я з трьох осіб у Каліфорнії з доходом 25 тисяч доларів на рік, що нижче ніж 100% FPL. У 2025-му вони могли отримати субсидію на Marketplace. У 2026-му тільки або Medicaid, або повна оплата, якщо Medicaid недоступен. І це може бути 800 тисяч доларів за місяць за базовий медичний страховий план. Для іммігрантів без 5 років резидентства Medicaid обмежений, тож це провал без допомоги. Але якщо ви є іммігрантом з легальним статусом перебування і ваш дохід у 2026 році становить щонайменше 100% федерального рівня бідності, тоді, в принципі, ви можете претендувати на субсидії так само, як і громадяни США. Порада: якщо дохід коливається, оновлюйте дані в аккаунті Marketplace щомісяця через Report a Change. Ще одна жорстка зміна – скасування лімітів на повернення переплат. У 2025 році ваші повернення обмежували, наприклад, до 3 тисяч доларів для деяких осіб. Але з 2026-го повертаєте все. Якщо прогноз доходу занижений при подачі 1040 форми, це податкова декларація, SSA розрахує і стягне різницю. Наприклад, ви вказали дохід 40 тисяч доларів, що є 150% FPL для сім'ї з чотирьох, і отримали субсидію в 5 тисяч доларів. Реальний дохід вийшов, наприклад, 50 тисяч доларів, що 200% FPL. Недоплата повертається повністю. Використовуйте калькулятор на healthcare.gov для прогнозу. Якщо у вас є зміни, нова робота, нова дитина, оновіть дані в кабінеті до 15 числа місяця.
Для сімей з бізнесом self-employed враховуйте сезонність доходу. Тепер давайте поговоримо про out-of-pocket ліміти та особисті витрати. Витрати на лікування зростають. Максимальний out-of-pocket ліміт у 2026 році 10 600 для однієї особи, 21 200 для сім'ї. Це верхня межа, після якої план покриває 100%. Але deductibles, тобто франшиза, та copays, співплата, накопичуються дуже швидко. Наприклад, у bronze плані deductible 7 тисяч доларів. Тобто ви платите перші 7 тисяч самі, потім coinsurance 40% до out of pocket, яке може бути, як я вже сказав, 21 200 для сім'ї. Out of pocket включає deductibles, copays, coinsurance, але не премії, тобто не місячні платежі. Для рецептів перевірте tiers, рівні ліків. Tier 1 – це 10 доларів, Tier 4 – 200 плюс. Калькулятор на Healthcare.gov показує out of pocket для планів. Тепер давайте поговоримо про бронзові та катастрофічні плани, які вважаються HDHP – High Deductible Health плани. З 26-го року бронзові та катастрофічні плани офіційно вважаються HDHP, сумісні з HSA – Health Savings Account. HSA – це рахунок для медвитрат з податковими пільгами, і внески можуть бути 4150 на одну особу в 2026 році, відраховуються від податку, гроші ростуть без оподаткування, знімаються також без податку на медичні витрати. Наприклад, ви вносите 3 тисячі доларів на рік, економите 720 доларів податків при ставці податку 24%. За 10 років при 5% дохідності це 40 тисяч доларів на лікування. Але HDHP мають високі deductibles, 1600 або більше. Тож для частих візитів до лікаря ці плани не ідеальні. Тож порада: відкрийте HSA через банк, наприклад, Fidelity, інвестуйте для зростання капіталу. Для сімей ліміт внеску в HSA до 8300 на рік, плюс 1000 доларів catch-up, якщо вам 55 років або більше. Якщо ви маєте хронічні хвороби, обирайте срібний Silver план. Там deductibles падають до від 1 тисячі до 3 тисяч доларів. Якщо маєте право на Medicare, субсидій на маркетплейсі немає. Перевірте на medicare.gov. Для іммігрантів, якщо у вас 5 плюс років резидентства, Medicare доступний, але поєднання з маркетплейсом немає, заборонено. Тепер поговоримо про сроки реєстрації та SEP.
Open Enrollment 26 року починається з 1 листопада 2025 року і продовжується до 15 січня 2026 року. SEP Special Enrollment дається 60 днів на подання, що при подіях шлюб, дитина, втрата роботи, страховки, переїзд, звільнення з в'язниці, надіюсь, нікому не потрібно, Medicaid чи помилки Marketplace. Наприклад, якщо ви втратили роботу, подайте SEP, отримайте субсидію на основі нового доходу. Якщо переїзд, перевірте, чи змінюється FPL. Між штатами може бути різниця до 20%. Тобто для сімей Marketplace у 2026 році жорсткіший. Менше субсидій для низьких доходів, повне повернення переплат і вищий out of pocket. Тому плануйте дохід, оновлюйте дані. Без більш-менш точного прогнозу доходу ризикуєте тисячами доларів, які треба буде повертати. Окей, невеликий чек-лист. Перше. Розрахуйте FPL, Federal Poverty Level для сім'ї. Друге. Оновіть аккаунт Marketplace до Open Enrollment. Третє. Порівняйте плани. Silver для середніх доходів і бронзовий з HSA, якщо не плануєте часті візити до лікаря. А я нагадую, що ми розширюємо нашу команду страхування в США, в тому числі медичного страхування. Вам не потрібен диплом, ви можете поєднувати це з головною роботою або працювати на повній основі. Запишіться в календарі для деталей на онлайн-зустріч, де ми все обговоримо, як легально заробляти в цій сфері в США, отримання ліцензій та робота напряму з компанією. Фінансова стабільність – це не мрія, а стратегія, і ми покажемо вам шлях. Зміни в 2026 році роблять Marketplace менш гнучким, але з HSA це все ще ж потужний інструмент. Якщо ваш дохід від 100 до 4% FPL, максимізуйте субсидії. Для низьких доходів перевірте Medicaid або CHIP для дітей. Якщо ви іммігрант без 5 років, розгляньте державні програми штату. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Підписуйтесь, коментуйте і до наступного відео.